Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 25 окупантів, 1 одиницю бойових броньованих машин, 3 одиниці автомобільної техніки, 5 артилерійських систем і 1 мінометний розрахунок. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 18 суден покинули українські порти, на борту яких було понад півмільйона тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керчь-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 158 суден, з них 43 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 171 судно, з них 40 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи систему автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 8 ворожих кораблів, в Азовському морі 1 ворожий корабель, в Середземному морі 5 ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 4 ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!